Говорить Київ.
Київ, Київ.
Ваші улюблені місця в Києві, де ви би радили погуляти, наприклад, так, людям, не киянам, які приїжджають до Києва? І куди ви би в жодному разі не радили би йти, аби не зіпсувати враження про Київ?
Почну одразу, мабуть, з першого і останнього місця. Найулюбленіше моє місце для прогулянок та взагалі проведення часу – це Поділ. Я просто свого часу мешкав колись на Подолі і гуляв, і працював. Тобто я з Подолом зріднився у всіх контекстах, у всіх сенсах. І якщо говорити про якусь енергетичну складову, там так я відчуваю себе там комфортно. І з іншого боку, це старий район, це старе місто з старою історичною забудовою, такою людиноцентричною, з збереженням цієї європейської традиції, і там, звісно, дуже комфортно гуляти. Ну, тобто там вузькі європейські вулички з трамваєм. Це, на мою думку, місце дуже комфортне для прогулянок. Ну, але не єдине, в Києві багато місць, і, знову ж таки, залежно від контексту, є ж люди-дигери, яким кайфово гуляти і лазити по підземеллях, і досліджувати якісь цікаві місцевості.
Ми, до речі, спілкувалися із людиною, яка проводить екскурсії. Так, тому, друзі, якщо ви не бачили цього інтерв'ю, обов'язково пролистайте, поставте лайк цьому відео, подивіться те відео. Ми працюємо для того, аби ви були обізнані про Київ, не лише про те, що відбувається тут на поверхні, але й те, що відбувається під землею. Тому обов'язково подивіться, раджу, дуже-дуже цікаво.
Ну, тобто, якщо продовжити, то це залежить від контексту, що кому потрібно. Комусь подобаються дигерські екскурсії, комусь хтось любить прогулянки, взагалі, типу, взаємодія з містом тільки в зелених зонах, ну, тобто парки, скверики. Комусь подобається, як мені, наприклад, подобається місто, сама історична частина міста, взаємодіяти з містом. І для мене це Поділ. Тобто ось там для мене місто максимально репрезентує.
Для мене, до речі, також. Я також інтуїтивно відчуваю Поділ. Тобто для мене так, є Київ, є Поділ, і це щось про різне.
Так, я згоден, да. І
Куди не варто йти для того, аби не зіпсувати своє враження про Київ?
відповідаючи на це питання, я скажу так. Тобто, ну, зіпсувати враження про Київ можуть різні фактори, і на Подолі може щось зіпсувати. Але якщо говорити ось в цьому контексті взаємодії з містом, то зіпсувати враження Натиснути якось на людину, зробити їй некомфортно може така хаотична, громістка забудова. І це вже відбувається, і це я про це писав, пам'ятаю, колись текст, матеріал, в якому я розглядав типу, те, як архітектура, як саме місто здатне впливати на емоції людини, на її стан, на її здоров'я.
Це вже відбувається.
І ось саме висотну забудову, як фактор в цьому тексті я розглядав, який дуже негативно впливає на настрій людини. Тому що висотна забудова морально тисне на людину. Вона цього може не відчувати, вона може... Ну, тобто людина йде, але підсвідомо висотні будинки є антигуманним простором.
Угу.
Тобто знаходитися серед висотної забудови людині насправді дискомфортно. І такими районами у нас є, ну, насправді, оцей масив Осокорки, Позняки, Харківська. Я, чесно кажучи, не уявляю, як там можна прогулюватись. Тобто це не місце для прогулянок, це такий суто спальний район, куди люди приїжджають, виходять з метро, проходять через цю підземні ці переходи, заставлені прилавками з шкарпетками, апельсинами, і попадають швиденько до себе в квартиру, щоб відійти від цього всього. Тобто для мене це простір, в якому я уявлення не маю як прогулюватись. Та й, напевно, навіть гості міста, які приїжджають, вони, типу, ну, вони ніколи тут не підуть гуляти.
Ну, таке кам'яне місто.
Говорить Київ.